Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Сьогодні у відео, друзі, ми поговоримо про дешеві регіони на Xbox, про ті регіони, в яких ви не можете купляти. Це в Нігерія, це Єгипет, наразі вже це Аргентина. Я вам, друзі, розкажу дуже цікаві речі. Це буде, мабуть, ексклюзивне відео на Ютубі, тому що ніхто, жодного блогера такого відео не буде. Такі секрети ніхто не розповідає. Я вам розповім, друзі, як продавці, ті, хто продають ключі, купляли ключі в Турції, купляли ключі в Аргентині. Після того, як Майкрософт нібито закрила можливість купляти в Аргентині, все одно в мережі дуже багато цих ключів. Ну, де вони беруться, друзі, ці ключі? Ну, не просто ж так вони з повітря беруться. Звичайно, вони не з повітря беруться, і деякі люди є, які купляють ці ключі. Наразі, до речі, вже Майкрософт закрутили гайки так, що вже не працює жоден спосіб купівлі аргентинських ключів. Є такі сайти, де залишили ще там купка цих ключів залишилась у продавців, але наразі вже немає можливості купляти в Аргентині, навіть з тими методами, які я знаю, бо я консультувався з тими людьми, які напряму могли раніше самі купляти ключі з Аргентини. До речі, я вам покажу, що наразі, в принципі, якщо у вас є аргентинська картка, ви і самі можете купити деякі ключі. Це не проблема. Але, друзі, я вам розповім таку інформацію, якої в інтернеті просто немає. Цю інформацію деякі люди продавали за гроші. Я не буду вам точно показувати відеоінструкцію, як це робилося. Я вам просто розкажу. Ну, я вам розкажу те, що можна сказати. Чому я не буду розповідати? Тому що на Ютубі, мабуть, ніколи не буде цієї відеоінструкції, тому що це трішечки незаконно, друзі. Ті люди, які займались купівлею ключей, давайте я одразу це скажу, вони це робили незаконно. Після того, як Майкрософт закрили можливість купляти ключі на Xbox, на сайті Майкрософт і так далі, знаходили деякі методи. <laughs> Ну, я вам все розкажу, друзі. А зараз ви обов'язково ставте палець догори, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал і вайбер канал Alex Game Pass. Посилання будуть внизу в закрепі, як завжди. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Alex Game Pass. Ну, а ми зараз вже переходимо на ПК, і я вам дещо там покажу. Отже, друзі, ми з вами перейшли на ПК, і нам треба змінити регіон з Туреччини на Аргентину. Хоча, в принципі, і Туреччину можна залишити, бо в Турції нібито теж перебрали ключі, але все ж таки ставимо Аргентину. Де в нас Аргентина? Ставимо, де і все, в принципі, закриваємо. Домашня сторінка, закриваємо. Нам потрібно відкрити на ПК додаток Xbox. Відкриваємо цей додаток. І, як ви знаєте або не знаєте, в додатку Xbox є свій окремий магазин Store.
Магазин Store для ПК. Тобто там ігри для ПК, але деякі ігри, як у Microsoft, наприклад, це Microsoft Flight Simulator, це Forza Horizon 4, Forza Horizon 5, вони підтримують мультиплатформу. Якщо ви їх купите на ПК, то ви купите їх і на Xbox. Вони у вас з'являться в вашій бібліотеці ігор. Ми переходимо в Store, і ми бачимо, ми зараз знаходимося в Аргентині, у нас ціни будуть всі в аргентинських песо. І ми бачимо, наприклад, Майнкрафт, у нас 10 тисяч песо, наприклад, ну багато тут ігор. Ось, наприклад, давайте прикладі Stray. Гра Stray, яка після року ексклюзивності на PlayStation вийшла на Xbox та на ПК. В Game Pass її немає, але вона є в магазині як на консолях, так і на ПК. Ми зараз, я нагадую, в додатку Xbox на ПК. Ми можемо купити, якщо у нас є аргентинська картка, ми можемо купити Stray собі на ПК за 3600 песо. Але, друзі, Microsoft, як ми знаємо, вони прибрали кнопку «Купити в подарунок» і ключі ми ніяк не можемо купляти. Це офіційний, до речі, спосіб, друзі, ви можете натиснути оці три крапки і купити в подарунок. Друзі, дивіться, тут вони залишили кнопку «Купити в подарунок». Якщо ми натискаємо «Купити подарунок», у нас запускається, ну, воно нам пропонує увійти в Microsoft Store. Коротше, воно запустить скрипт, який дасть команду серверу, що треба згенерувати код в Аргентині. І воно нам, ну, в принципі, стандартна покупка, додаєте карту в Аргентині і купляєте. Наголошую, що якщо у вас є аргентинська картка, звісно, у вас її немає. Добре, але чому я все це показую? Тому що Microsoft залишили тут кнопку «Купити в подарунок». Якщо б теоретично у вас була ця аргентинська картка, ви б могли купити ключ в подарунок через ПК офіційно. Але, друзі, проблема тут в тому, в цьому сторі дуже мало ігор. Тут, наприклад, ви не можете знайти в пошуку Red Dead Redemption 2, наприклад, якщо я... або Cyberpunk, наприклад. Так, ну, він дорогий в Аргентині, давайте. Та й Red Dead Redemption, до речі, наразі в Аргентині, якщо хтось слідкує за цим, то там такі зараз ціни, зараз майже вже ніякі ігри там не вигодно купляти. Там Robocop ще більш-менш нормальний. Ну, наприклад, Red Dead Redemption 2. Ось, ми шукаємо Red Dead Redemption 2, і пошук нам нічого не видає, тому що тут немає цієї гри. Друзі, вона є, але вона не шукається в пошуку. Отже, давайте вже до суті. Давайте я вам розкажу про те, як купляли деякі люди, купляли ключі в Аргентині. Коли ви натискаєте кнопочку «Купити», немає значення, це на консолі, це в додатку Xbox на ПК, це на сайті, купити в подарунок або просто купити. У вас браузер, ваш браузер, він запускає команду серверу, він дає скрипт серверу на ту команду «Купити просто» або «Купити в подарунок». <laughs> Друзі, деякі люди могли ці команди редагувати трішечки. Коротше, як вони все робили? У них було програмне забезпечення, яке перехвачувало оці ось запроси від сервера до вашого комп'ютера і від вашого комп'ютера до сервера Microsoft. І ця програма, це ПО, могло вносити корективи в команди серверу. Наприклад, ви натискаєте просто «купити» кнопку, і якщо ви там програміст і ви знаєте ці скрипти, ви можете деякі програми. Я наголошую, що робити цього не можна, це незаконно. Я ніколи такого не робив і не буду ніколи такого робити і займатися таким. Я просто консультувався з тими людьми, які ці ключі закупали. Коротше, вони перехвачують цю інформацію і вони її редагують. Точно так, до речі, забігаючи наперед, я скажу, вони купляли в Єгипті та в Нігерії українськими картками, друзі, боже мій, вони там міняли дані серверу, і щоб сервер утвердив цю транзакцію, вони просто підмінювали свою українську картку на картку там Нігерії. Ну, у кожної картки є БІН-номер, це банківський ідентифікаційний номер, це перші 6 цифр карти. Ці перші 6 цифр система може звіряти і побачить, звідки банк. З України, з Нігерії, з Аргентини чи з Турції. Ви самі можете про це почитати. БІН-номер карти. Це перші 6 цифр карти. Отже, щоб систему надурити, вони просто замінювали цей БІН-номер, і система пропускала. До речі, наразі майки вже це все пофіксили, воно вже це не працює ніколи, друзі. Я наголошую, якщо хтось там продає якісь методи купівлі ключів, методи купівлі оцих ось нігерійських, аргентинських там способів, єгипетських і так далі, щоб там обманути систему. Друзі, я наголошую, ніколи, ніколи не віддавайте гроші за ці незаконні методи. По-перше, це незаконно, по-перше. По-друге, друзі, воно не може працювати 2 дні. Ви віддали зараз, нехай там умовно $100 ви віддали за цей метод. Воно вам потрібно, щоб купити там 2-3 гри. І через там тиждень Microsoft, вона просто заблокує цей спосіб. Вони ж теж там сидять, вони бачать все це. Вони бачать, звідки йдуть ці ключі, там нігерійські, аргентинські. Зараз Аргентина вже не працює. Тобто, якщо раніше, умовно кажучи, якийсь там продавець чи хто, він міг купити, якщо він знав цей спосіб, там теж не все так просто. Тобі потрібно перехватити дані, тобі потрібно запустити скрипт, зробити підміну. У кожного, до речі, щоб, наприклад, вони працюють, це або робиться через браузер, або через оцей додаток, який, де ми зараз знаходимося в Microsoft, в Xbox додатку можна зробити, тут можна знайти любу гру, зробити підміну серверу. Наприклад, у кожної гри є свій унікальний ID, у кожного товара, який є в Microsoft Store, є свій унікальний ID. Будь це гра, будь це підписка, будь це донат, да все, що завгодно, є свій унікальний ID. І ви можете, не ви, ви так не робіть. Той, хто купляв ключі, він може цей ID підміняти. Наприклад, він натисне кнопочку «Купити» для любу гру Halo 2, наприклад. Він натискає «Купити», і він там на клавіатурі щось наклацав в спеціальній програмі. Я не буду називати, що це за програма. Це спеціальна програма по кібербезпеці. Друзі, ті, хто програмісти в кібербезпеці, вони розуміють, про що я кажу. Там програма для тестування кібербезопасності. Це, давайте називати речі своїми іменами, це прямий хакінг. Тобто ти взламуєш систему, даєш команди серверу. Коротше, коли ти натискаєш цю кнопочку, твій комп'ютер посилає серверу команду. Скрипт, він посилає йому скрипт. І ти цей скрипт можеш підмінити, наприклад, на підписку Game Pass Ultimate. Наприклад, у нього є своє ID, у цієї гри Halo свій ID, а ти її замінив на підписку Game Pass Ultimate, наприклад. І там можна міняти, боже, як я побачив, що там робиться, там можна міняти кількість, там можна міняти ключі. Наприклад, ти тут натискаєш «Купити», воно запускає генератор ключів. І ти там можеш не один ключ, а 1000 ключів поставити, щоб воно тобі згенерувало. Боже, да там таке, там волосся просто дибом у мене чуть не стало, коли я побачив, що там робили ці люди, які ці ключі робили. Вони, оці всі ключі, вони не ну, як не офіційні, вони то, в принципі, офіційно їх робить сервер Майкрософт, просто їх отримують ці продавці, ну, не дуже офіційно, <laughs> скажімо так. Звісно, Майкрософт не буде банити за ці ключі, тобто цих ключів вже мільйони по всьому світі на різних сайтах. Ну, раніше було, зараз вже цей метод прикрили, але може, не знаю, якісь там програмісти взламають, ще якийсь метод буде через місяць, там через два, і знову у нас з'являться купа ключів, кодів з Аргентини, з Турції і так далі. Коротше, друзі, це все було страшне. Я вам навіть не рекомендую на цю тему <laughs> розвивати і цю тему. Тобто, якщо ви звичайний юзер, тобто, ну, у вас не вийде, я вам одразу кажу, просто ключі купляти не вийде, якщо у вас немає картки свого регіону. Тепер, друзі, побалакаємо про Нігерію та про Єгипет. Як ви знаєте, що в Нігерії і в Єгипті наразі на деякі ігри, багато ігор є там дуже-дуже приємні ціни, особливо в регіоні Нігерія. Раніше, може, тиждень або два ще тижні назад, мабуть, 2-3 тижні, мабуть, назад ще можна було купляти. Деякі люди, які знали цей хакінг, там оціми всіми програмами, там підміни і так далі, які могли редагувати дані серверу, вони могли купляти навіть українськими картками. Зараз вже так не працює, до речі, Майкрософт пофіксили. Вони, в принципі, мають таке робити, фіксити отакі речі.
Вони пофіксили. Як вони це робили? Вони просто підміняли BIN номер чи щось таке Майкрософт серверу, і він просто давав ок команду, зелене світло на те, щоб ваш ключ пройшов. Тобто ви купляли з любої української, да в принципі немає значення якої картки, там можна було любу картку юзати, тобто європейську, українську чи і так далі. В любому регіоні з ПК, навіть консоль не потрібна, і ти міг цих ключів хоч 100 штук купити за одну транзакцію. Коротше, там страшне, але вони зараз пофіксили. Наразі купляти в регіоні Нігерії, Єгипту все стало на свої місця, як має бути. Щоб купити там, вам потрібна картка Нігерії або Єгипту. Ну, в Єгипті, до речі, вже не так все дешево. Нігерія наразі дійсно дешева. Це Alan Wake 2, це там, я не пам'ятаю, ви самі можете подивитись, <laughs> але чи безпечно, друзі, купляти на оці ключі там у інших продавців, у тих, хто перепродає ці ключі. Друзі, так, їх купляти, в принципі, безпечно. Я не думаю, що щось з цим буде. Не думаю, що будуть якісь проблеми, якщо ви купили десь на якомусь сайті ключ Нігерії або з Єгипту та погасили його у себе на аккаунті. Майкрософт вас не забанить, не заблокує, нічого такого не буде. Ну, я не чув, що були якісь проблеми, якщо ти погасив собі ключ. Це ж як подарунок, ну що з цього буде? Ну, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Проблеми можуть бути у тих, хто це займається хакінгом, хто вскриває ці сервера, хто дає команди там, які не мають проходити. Ну, коротше, хто займається не дуже законною діяльністю. Насправді, друзі, це не дуже законно все. Тому в інтернеті, як я вже казав в початку відео, що в інтернеті не буде відеоінструкцій, як там купити ключ в Аргентині, як обійти там те, щоб купляти картками, любими картками в регіонах, любих там і так далі. У нас в Україні є свій регіон тільки на ПК, на Xbox у нас немає регіону. Ми тільки не можемо купляти в Індії та в Аргентині на Xbox. Усі інші регіони нам доступні, але цікавий нам тільки Туреччина, тому що там самі дешеві ціни. І, до речі, друзі, я нещодавно так дивився ціни на ігри. Взагалом я вже бачу, що в Аргентині вже настільки все дорого. Ви зайдіть, подивіться, там вже Туреччина зараз як Аргентина виглядає. <laughs> Тоді як Аргентина півроку тому, зараз Туреччина наразі так виглядає, друзі. Коротше, що я вам хочу сказати. Забудьте за ключі з Аргентини. Забудьте за купівлю в Нігерії та Єгипту, поки не додали ці регіони на консоль. Якщо на консолі їх додадуть, то тоді ми зможемо з вами купляти там ігри, але, друзі, якщо їх додадуть, то Україну теж додадуть на консолі. І тоді ми вже не зможемо купляти, а тільки в Україні зможемо купляти. Коротше, я вам розповів все, що я знаю. Точних я й не знаю інструкцій, я плюс-мінус вам сказав, як це робилося. Тобто це все хакінг. Панове, якщо вам сподобалося це відео, як завжди, ставте палець догори. Ну а з вами, друзі, як завжди, був Alex Game Pass. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Напишіть те, чи Цікаво вам було, як купляли ці ключі, як купляють через Нігерію або через Єгипет. Ну, наразі вже купляють тільки, як я вже казав, єгипетськими або нігерійськими картками. Цей хакінг вже не проходить. Я ось вчора консультувався з тим хлопцем, який <laughs> знається в цій темі. Коротше, зараз вони все прикрили. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал на YouTube, підписуйтесь на Telegram або Вайбер канал. Посилання, до речі, внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.